Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі! Ми продовжуємо тему блаженства. І ми там того разу пороздумували над блаженними вбогим духом, блаженними засмученими і блаженними лагідними. А сьогодні ми будемо роздумувати над далі, будемо йти і далі блаженство – це є щасливі, як ми говорили, щасливі члени Христової Церкви. І ось далі написано: блаженні, голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Як бачимо з цього контексту, що Боже Слово говорить, що щасливі ті члени церкви, які мають спрагу, які мають голод за Господом, за Його Словом, за Його присутністю. І йде мова нагодовані, каже, будуть, блаженні, голодні та спрагнені правди. Що це за правда? Коли Ісус молився в Гефсиманії, то Він говорив, казав е, до Отця Небесного: освяти їх правдою, Твоє Слово то є правда. І ось наш дух, він має потребу завжди в духовному хлібі. Ми ж молимося: Отче наш, дай нам хліба щоденного. Це не йде мова про хліб той, який нам потрібен для нашого, скажімо, тіла, щоб нам жити. Це йде мова надістотного, духовного хліба, а цим хлібом являється Слово Боже. Слово Боже. І саме блаженні, щасливі ті люди, які мають спрагу за, за Словом Божим, які мають голод за, за Словом Божим. Колись не було Євангелії, не було так можливості достати, особливо в радянський час, Слова Господнього, но люди мали більшу спрагу почути, я говорю зараз за віруючих людей, Слово Господнє. Но коли зараз є е, Євангелії, Біблії по декількох перекладах, багато перекладів, і немає тої спраги читати, досліджувати Слово Боже навіть серед народу Божого. Тому Боже Слово, Слово говорить, що блаженні ті, хто спрагне, ті, хто хоче пізнавати Бога, ті, хто хоче читати Слово, бо вони що будуть? Нагодовані. Нагодовані ким? Господом. І якби всі ми, віруючі люди, мали спрагу за Божим Словом, повірте, духовний стан би був зовсім інакший по наших зібраннях. Якби ми мали цю спрагу вдома досліджувати Слово Боже, приходили на зібрання, то би Господь подавав все більше і більше свого Слова. Адже Бог нагодовує і напоює тільки тих, хто прагне, хто хоче. Читаємо так само Євангелія Матвія, читаємо четвертий розділ. І ось коли Христос був в пустині і диявол його спокушав, то так написано. Потому Ісус був поведений духом в пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він, тобто Ісус, відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Як бачимо, що Ісус сказав відповідь лукавому, що саме ким живе віруюча людина, чим вона живе? Словом Божим, яке виходить із уст Божих. І як це добре, коли дійсно в зібраннях чути Слово Боже, здорову науку, яка подається в силі Божій. І тоді ті спрагнені і, скажімо, хто голодний за Божим Словом, напоюється і нагодовується. Брати і сестри, це дуже важливо почути Слово Боже з уст Божих. А саме Євангелія – це є найдостовірніше, непомильне, пророче Боже Слово, яке Господь залишив для нас як дороговказ для того, що ми були в вічності з Ним в Царстві Його. Читаємо так само ще одне місце Писання. Це буде Євангелія Івана, шостий розділ. І ось ми читаємо вибірково тридцять п'ятий вірш. Ісус же сказав їм: я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Тобто Господь говорить про те, що ті, хто голодний, ті, хто має спрагу, завжди будуть нагодовані. Завжди Господь їх напоїть. Інше місце Писання ми відкриваємо Об'явлення двадцять один шість. двадцять один шість. І сказав він мені, сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Але кому дасть Господь? Тим, хто прагне. Господь дасть від джерела живої води. А це джерело – це є Слово Господнє, Слово Боже. Отому Господь говорить для нас, віруючих людей, що повинна бути спрага за Його Словом, що було, повинен бути голод за Його Словом. Це дуже важливо, і саме таких Господь нагодовує і напоює. І, брати і сестри, зараз відсутня ця спрага дуже в багатьох, е, скажімо, віруючих людей, які називаються, нема спраги, немає тої, е, того голоду за Словом Божим. Немає. А Господь так бажає мати вечерю з нами і нагодувати нас, брати і сестри, своїм словом, відкрити себе, щоб ми були з Ним там, де знаходиться Він. Отже, блаженні голодні та спрагнені правди, це йде мова за Слово Господнє. Наступне, ми читаємо: блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть.
Отже, ми бачимо, що щасливі ті члени церкви, які чинять милість, бо саме і Бог їх свого часу помилує, і вони будуть помилувані Богом. Давайте ми візьмемо таке місце Писання. Книга Якова, послання Якова, і читаємо другий розділ і тринадцятий вірш. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя, милосердя бо ставиться вище за суд. Отже, як з цього контексту ми бачимо, що Господь говорить до віруючих людей, щоб не судили, не виносили вирока суда, бо це має право тільки Бог, але проявляли милосердя один до одного, були милостиві один до одного, прощали один одному, не згадували прогріхів брата, брата і сестру один одному. Інше місце Писання, Євангелія Матвія, ми читаємо з вісімнадцятого розділу, з двадцять першого вірша. Петро приступив тоді та й запитався його: Господи, а скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Ісус промовляє до нього: Не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи. Тобто, коли Петро запитав Ісуса, скільки разів він має прощати, то це, це в день мається на увазі. В день, інші, інше Євангеліє доповнює, каже, день, в день скільки я маю прощати. І Петро задає питання, чи сім раз. Попробуємо, коли нас хтось образив хоча б один раз, особливо з рідних, з близьких, а тим більше з братів, сестер, і добре образить, простити йому. Без Бога це неможливо, зразу говорю. А тут написано сім раз в день. Сім раз в день. А Ісус йому відповідає, не кажу тобі сім раз в день, а сімдесят раз по сім. Це означає завжди прощати. Завжди прощати, бо віруюча людина, вона завжди всіх любить, всіх благословляє, всім робить добро і всіх без винятку прощає. Прощає. І Господь каже, завжди прощати прогріхи один одному. Тимто небесне царство подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він хоч почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все».
І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли й розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо простив, бо просив ти мене, чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть свого боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серце свого їхніх прогріхів. Як бачимо, цей контекст Слова Господнього, що це іде мова саме за віруючих людей. Що саме коли Бог простив нам усе, то і Бог хоче, щоб і ми прощали один одному. І прощали завжди, адже Він нам простив те, що ніколи ми не могли Богові віддати. Але цей раб, який, якому Господь простив, він не міг простити іншому членові церкви на теперішній час. І Господь каже, якщо серце свого не простити прогріхів один одному, братові своєму, то не простить вам Господь. І вчинить так само, як з цим рабом чинив потім господар, коли він не простив своєму співтоваришеві. Брати і сестри, що це означає серце простити? Тому що я можу сказати, коли мене хтось образив і просить мене вибачення чи прощення, і просить, і е, я можу сказати, я тебе прощаю, а насправді я його не простив. А це, як дізнатися, що я його простив? Брати і сестри, коли я кажу, що я йому простив і прощаю, значить я ніколи не буду згадувати те, що він мені зробив колись. І я буду з ним поводитися так, як я з ним, е, яка буде в мене така поведінка, яка була до того, якщо хтось він, до, до тої, можна сказати, його провини зі мною. Брати і сестри, це дуже важливо. Но якщо я згадую і ношу злобу, і не можу дивитися на брата, і не можу його терпіти, значить я йому не простив. Я йому не простив. Це є дуже важливо, брати і сестри, в нашому життю. Інше місце Писання ми відкриваємо послання до Колосян. Послання до Колосян. Ми читаємо третій розділ І читаємо тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Терпіть один одного, це йде мова до членів церкви. І прощайте собі, а інший переклад каже, прощайте взаємно один одному. Коли мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалости. Отже, Господь нас закликає, що ми прощали один одному так, як Бог простив нам. Інше місце Писання, Ефесян чотири, тридцять два. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Отже, те саме місце Писання каже, що ми були ласкаві, милостиві, чинили один одному милість, як і Бог нам через Христа простив. Знаєте, коли хтось прогрішиться, зробить, е, можна сказати, якусь провину один перед одним, я зараз говорю до віруючих людей, і от вони приходять і кажуть слово «вибач, вибач». Це, я рахую, що це неправильно. Коли ти згрішив, коли ти згрішив, ти маєш прийти так, як е, Ісус вчить, і сказати «каюся, брате, каюся, сестро, я винуватий, я винен». Вибач, це можна сказати тим, е, хто тоді, коли десь хтось, ти комусь, чи ми комусь наступили на ногу, не хотячи, наприклад, чи в маршрутці, чи в тролейбусі. А коли, ти, коли ми згрішили, то має бути слово «каюся» від щирого серця. Брати і сестри, Бог нам каже, прощати один одному, бути милостивими, як і Христос нам простив. Згадувати, пам'ятати завжди ту ціну, яку на, за нас заплатив Господь. І ось коли ми читаємо так само Євангелія Матвія, п'ятий розділ, п'ятий розділ, то так написано з двадцять першого вірша. Ви чули, що було стародавнім наказане, не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, вже гнівається, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, а рака це означає нікчемний, ледащий, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєні огненій. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником, і піди примирися перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули.
Як бачимо з цього контексту, Боже Слово нас навчає так само, що якщо ми принесемо до жертівника, це чи проповідь нашу, чи пісню, чи, скажімо, якесь матеріальне служіння, Бог не буде приймати це, воно буде немиле Господу. Спочатку каже, іди примирися з братом, іди налагодь стосунки, а тоді Господь приносить жар, дар, і Бог благословить і прославиться через тебе, через нас тоді. Брати і сестри, це дуже важливо. Ну каже, миритися з супротивником, поки він ще при дорозі, поки він ще при житті. Чому? Тому що, каже, якщо того не зробити, то господар кине, дасть свої, як написано тут, якщо того не зробити, то е, суддя, а суддя це Ісус, прислужники це ангели, і каже, кинуть в в'язницю це пекло, озеро огняне. Без миру і святості ніхто Господа не побачить. І так само Євангелія Матвія, коли ми читаємо «Отче наш», там Ісус говорить цю молитву, як взірцеву молитву для нас, віруючих людей, і потім, закінчуючи, каже такими словами. Шостий розділ, чотирнадцятого вірша. «Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то і вам ваш Небесний Отець простить. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших». Отже, Боже Слово нас закликає до того, що ми були милостиві один до одного, що ми прощали один одному, що ми чинили милість один одному. Бо тільки таким чином ми будемо помилувані Богом. А якщо ми не будемо прощати, якщо ми не будемо чинити милість, то і Христос, і Господь нам не простить. Це дуже важливо знати в своєму життю, пам'ятати ту ціну, яку за нас заплатив Господь, що Він віддав Отець Небесний саме дорогоцінніше, Сина свого Ісуса Христа. І яку ціну заплатив Господь, і ми повинні так само прощати, милувати і не згадувати один одного прорихів наших, і бути милостивими. Саме такі люди будуть помилувані. На тому ми закінчуємо так само про блаженства, блаженні. Ми пороздумали коротко над блаженними милостивими і над блаженними голодними та спрагненими правди. А далі знову ми продовжимо наступного разу. Бажаю усім рясних Божих благословень, хто буде слухати це слово, а нашому Господу, Богу Отцю, Сину і Духу Святому хай буде вічна подяка. Амінь.